Суницю потрібно садити тільки весною або пізньої осени. Ну, хто вам таке сказав? Коли у вас є посадковий матеріал, тоді і садите, і все. І на цьому крапка. Дивіться, який шикарний посадковий матеріал. Гарне коріння, бачите? Його ви садите зразу в ґрунт і все. Можете собі просто замульчувати і обов'язково поливати. <laughs> Обов'язково. Поливаємо, і до осени у вас будуть ягодки. У кожного є своя можливість. Наприклад, було, перша поставка в мене була, людина хотіла купити, але каже, я не маю можливості поливати, тому що я на дачі, а, ну, якби в такому плані. Зрозуміло тут, що вона посадить в неділю, поки до п'ятниці приїде, вона засохне. Тут зрозуміло і нема ніяких питань. Якщо у вас вільний доступ до поливу і ви щодня біля цих рослин, то без проблем ви садите і будете смакувати до осени ягодками.